Ну що ж, продовжуємо наше відео, точніше, друга частина обзору Львова. Ось такого от майданчика. Навіть не знаю, як він називається, чи нижній майданчик, чи якийсь. От. Ну що, поїхали дивитися далі. А це оперний театр. Дуже красивий. Ось тут ялиночка не накрашена. Національний музей. А ось тут хлопці роблять фото. І роблять от такі фотографії. Фотокартки. От бачите, зараз хлопець пішов фото робити з такого апарата. Ось так. Реклама — це двигун прогресу. Бачите? <laughs> Прикольно. Рішили зайти в ресторацію Ляшка Кляйна. Дивіться, яка красота. Дійшли до площі Ринок. І тут кав'ярня. Зайдемо, подивимось. Якась кава-машина.
Ну і далі столики. Пішли каву виберемо.
Ладно, ладно. Там же еще одно отделение.
Ну що ж, побули ми в кав'ярні. Купили ось таку каву. Класно. Нам її там одразу помололи. От, ну тут нам в упаковці. От, кави там дуже багато. Уся кава арабіка, як нам сказали. І дуже кріпкої нема, вона уся середня. Ну що, приходьте, дивіться, покупайте. Там ще є музей. В нього не ходили, бо народу стільки, проткнутися нема де, ну ви бачили. Ну що, поїхали далі. А оце ми йдемо по нічному Львову. Опять прийшли до пам'ятнику Степана Бандери. Отак він освітлюється. Файний вид такий. Йдемо потихенечку в сторону вокзалу. Будемо їхати далі. А далі ми будемо їхати у місто Ворохта. Так що чекайте нас. У Ворохті буде відео скоро.